Всім мої вітання! Сьогодні вихідний день, будемо працювати на кухні. Буду починати із запікання яблук із сиром. Підготовила яблука, помила. Тепер підготовлю форму. Мочу пергаментну бумагу і буду застеляти пергаментом форму. Коли намочити пергамент, він тоді хорошо лягає, не рветься. Так, і на цю форму буду складати яблука. Така штучка для чищення перцю, але я пробувала і яблука непогано вона допомагає чистити. Трошки вирізаю формочкою, а потім ложкою. Ставлю на формочку. І так буду готувати далі всі інші яблука.
От, получилася отака. У мене 8 штучок. Почистила. Зараз буду готувати сир для того, щоб начинити. В мене є отакий якийсь український сир обезжирений. Тут 350 грам. Хочу перебити погружним блендером до однорідної маси. Добавлю пів столової ложки стевії. Щіпку солі геть чуть-чуть для смаку. Трошки ваніліну. Одне яйце. Все збиватиму погружним блендером. А ще надумала, щоб не пропали яблука, я добавлю сюди яблук. Ті, що вичищала. Качани я викинула, а оці яблука викидаю сюди. Яблука не дуже перебивала, хочу, щоб попали кусочками, попадалися. Був підготовлений ізюм, промитий, пропарений, перебраний, був у морозилці. Ну, зараз трошки добавлю ізюму, перемішаю. Духовка нагрілась на 180 градусів, буду ставити яблука. Витягла із духовки. Стояли вони 47 хвилин.